На сьогодні Пенсійним фондом України для роботодавців створені нові можливості відстеження стану непрацездатності своїх працівників, а у людини можливість швидко отримати кошти. Оперативна інформація про створені лікарняні листки відображається в електронному кабінеті роботодавця на веб-порталі електронних послуг. Після закриття лікарняного, ця інформація відображається на веб-порталі, роботодавець подає заявку до пенсійного фонду на фінансування коштів для його оплати. Для формування заяви розрахунку роботодавцю відводиться десять робочих днів, а для декретних – три робочі дні. Пенсійний фонд України фінансує заявку роботодавця вже на наступний день, але не пізніше трьох робочих днів після її надходження. Кошти, які надійшли від пенсійного фонду на оплату лікарняних, роботодавець повинен спрямувати виключно на оплату працівнику і відволікати їх на інші цілі, залишати на потреби виробництва категорично не можна. Кошти по лікарняним роботодавець повинен зарахувати на рахунки працівників, які працюють на умовах трудового договору, у найближчу виплату заробітної плати, а особам, які працюють на умовах цивільно-правового договору та підприємцям, протягом десяти робочих днів після призначення допомоги. Прозвітувати про використані лікарняні кошти роботодавець повинен протягом місяця з дня проведення виплат. Для спрощення процесу звітування на веб-порталі передбачена можливість онлайн-повідомлення про виплату лікарняних коштів. Пенсійний фонд України оплачує лікарняні тільки працюючим особам, які мають офіційне працевлаштування або підприємницьку діяльність і сплачують внески на соціальне страхування. Це означає, що якщо особа захворіла або потребує лікарняного листка, але не має офіційної роботи або статусу підприємця, вона не має права на оплату лікарняних. Тож працюйте офіційно.
Розміри лікарняних залежать від страхового стажу працівника. До трьох років страхового стажу п'ятдесят відсотків від середньої заробітної плати, від трьох до п'яти років шістдесят відсотків, від п'яти до восьми років сімдесят відсотків, понад вісім років сто відсотків від середньої заробітної плати. Деякі особливі категорії осіб мають право на лікарняний у розмірі сто відсотків середньої заробітної плати відповідно до законодавства, незалежно від стажу, а саме особи, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, ветерани війни, постраждалі учасники Революції Гідності, жертви нацистських переслідувань, донори та також члени сімей загиблих захисників та захисниць. Також у розмірі сто відсотків середньої заробітної плати і не залежить від страхового стажу виплачується допомога по вагітності та пологам. Слід враховувати, що стаж, набутий до дві тисячі четвертого року, зазначений у трудовій книжці, також зараховується в страховий стаж і позитивно впливає на розмір лікарняного. До речі, і час перебування особи на попередніх лікарняних також враховується в страховий стаж як для оплати лікарняного, так і для пенсії. Сума виплат по лікарняних залежить від середньої заробітної плати працівника, яка визначається за останні дванадцять місяців за вилученням календарних днів, невідпрацьованих з поважних причин. А саме, це тимчасова непрацездатність, відпустка у зв'язку з вагітністю та пологами, відпустка для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку та шестирічного віку за медичним висновком, відпустка без збереження заробітної плати, призупинення дії трудового договору у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України та періоду, впродовж якого працівник проходив військову службу. Якщо у працівника упродовж дванадцяти місяців перед лікарняним було в наявності страхового стажу менше як шість місяців, то сума лікарняного розраховується виходячи з фактично нарахованої зарплати, з якої сплачено страхові внески, проте не більше розміру допомоги, обчисленої із мінімальної зарплатні, а для лікарняного по вагітності та пологам не більше за розмір, обчислений із двократного розміру мінімальної заробітної плати, встановленої на час настання лікарняного. Автоматичне формування заяви розрахунку суттєво мінімізує помилки роботодавців. Водночас трапляються випадки, коли заяву розрахунок роботодавцю відхиляють, про що в кабінеті страхувальника відображається причина у вигляді коментаря. Найчастіше це відбувається внаслідок допущених помилок.
Частина заяв розрахунків відхиляється внаслідок невірного заповнення реквізитів страхувальника щодо місцезнаходження, номера рахунку, ем еф о банку тощо. Не віднесено дані щодо належності застрахованої особи до пільгової категорії, наприклад, до постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Невідповідність розміру допомоги по тимчасовій непрацездатності страховому стажу, наявному в реєстрі застрахованих осіб. Такі помилки можуть призвести до недоплат чи переплат лікарняних працівникам, а для роботодавців – до фінансових санкцій. У разі самостійно виявленої помилки роботодавці можуть повернути зайво отримані кошти на рахунок Пенсійного фонду України або провести доплату по лікарняним працівникам, подавши коригуючу заяву розрахунок, таким чином уникнувши небажаних наслідків. У разі порушення порядку використання страхових коштів роботодавець відшкодовує Пенсійному фонду України в повному обсязі неправомірно витрачену суму страхових коштів і сплачує штраф у розмірі п'ятдесят відсотків такої суми. За несвоєчасне повернення страхових коштів на страхувальників накладається штраф у розмірі десять відсотків цих виплат. Одночасно нараховується пеня в розмірі нуль цілих одна десята відсотка зазначених сум коштів за кожен день прострочення платежу. Також порушення порядку використання страхових коштів можуть призвести до застосування адміністративної відповідальності у вигляді штрафу до посадових осіб роботодавця від восьми до п'ятнадцяти неподаткованих мінімумів доходів громадян. Перевірити свій страховий стаж для того, щоб упевнитися, що сума допомоги по лікарняним призначена вірно, не занижено відсоток, можна в особистому кабінеті на веб-порталі або в мобільному додатку Пенсійного фонду України. Якщо виникли якісь недоречності чи недоліки при обчисленні стажу, при розрахунку виплат по лікарняним, то можна подати звернення до Пенсійного фонду України, в рамках якого будуть перевірені дані, відновлені права людини, а винні понесуть встановлену законом відповідальність. За консультацією та роз'ясненням по лікарняним можна звертатися до будь-якого сервісного центру обслуговування громадян та за телефоном гарячої лінії Пенсійного фонду України.